Слава Ісусу! Шановні східничани, фактично, я не хочу оправдовуватися, але у мене фактично горе сталося в сім'ї, в родині фактично. Так що ми відмінили заяву, але знаю, чому сьогодні получилися збори. Я сьогодні прийшла на ті збори, ну, як змогла, так прийшла. Я фактично відмінила збори і не знаю, робіть, не робіть, але ми відмінили. Була заява у п'ятницю, Іван Євгенович, відмінена.
Одну хвилинку. Дивіться, я відмінила. Я прошу пояснити громаді, хто я відмінила. Коли прийшло громади 500 чоловік, хто
Ініціативна група пішла і відмінила. Я передзвонила хлопцям, що ми...
я... Ні, ініціативна група не прийшла. З ініціативної групи прийшло 3 чоловіка. І написали заяву, що у зв'язку зі смертю швагра пані Федьків Наталії Петрівні, прошу відкликати заяву. Ця заява до мене поступила у п'ятниці. Я щиро співчуваю пані Наталії, що помер у неї швагер. Повірте, щиро співчуваю. Але я не можу зрозуміти, як можна рідному братові вчора вести весілля, а збудоражити всю громаду і нині казати, що я відмінила.
Всяке буває в житті, правда? Ніхто не Я вам ще скажу, ніхто не сподівався, що то є раптова смерть.
5 чоловік чи 4 не відмінили.
А ми пообіцяли хлопцеві, що ми повеземо весілля. То як ми мали зробити? Що він там танцював, співав? Скажіть, будь ласка.
Я задаю ще раз питання. Тут у залі є 400 чоловік.
Ні. Ну ви скажіть, будь ласка, він танцював, співав, він відвіз і приїхав додому.
400 чоловік сидить в залі. Ви їм пообіцяли збори і відміняєте.
Ну і що? А для чого ви... А для чого ви заяву об'явлення зробили? Ви ж оголошення зробили, не ми. Ви зробили оголошення, а не ми.
Значить, ви маєте щось?
Ні, ми не зробили оголошення.
Ви маєте особисто щось для виступу?
Так? Ні, не маю.
Не маєте.